Всім салют! Радий вітати підписників і гостей каналу. Сьогодні ми покажемо вам демо-тур наш, який ми проводили в рамках весняної посівної кампанії. Показували наш культиватор Stripcat. В принципі, географія досить широка була в нас. Це Вінницька, Чернігівська, Полтавська, Хмельницька області. Маю надію, що зекономимо вам так цим відосом кілометраж і при цьому підвищимо ваше розуміння і знання про технологію Strip-till та її впровадження. Так що вмощуйтесь зручніше. З вас лайк, підписка. Приємного перегляду. друге травня. Київська область, Сквирський район. Попередник кукуруза прибрана була минулого року, нічого не робилось на полі. Відповідно, зараз на полі працює два трактора John Deere восьмої серії ер чотириста десять з сівалкою Horsch Maestro, шістнадцять рядків, і далі там на горизонті видно працює вісім, вісімдесят три двадцять трактор з бункером Агрісем ді ес еф на два види добрив і культиватором Stripcat вісім рядків. Е, сіється соняшник е, без добрив. Сіється соняшник, а добрива закладаються на глибину десь п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів культиватором. Е, закладається нітрамофоска разом з карбамідом. Один бункер вносить нітрамофоску, другий карбамід. Отака виходить смуга. Е, оце фактично з осені прибрано, ніяких більше операцій не зроблено. Оце вже посівна смуга засіяна. Соняшник висівається на чотири сантиметри глибина. Добриво вносилось. Вчора культиватор, щоб взяти за зор в півдоби, почав нарізати смуги, отам він далі, бачите, працює, а сівалка сьогодні зранку почала висів. Отака процедура, от така структура смуги посіяної, отаке міжряддя. В принципі, виглядає все досить привабливо і гарно. Ну от вже, власне кажучи, ми підійшли поближче до, е, робо-, ну, до агрегату, до стріпкету, як він робить. М, покажу вам фактично, от бачите, сівалка там далеко на горизонті, там, де курява йде. Тобто задача така, що в нас є десь розрив чотири-п'ять годин, там, ну, до пів зміни робочої. Агрегат нарізає смужки, а з добривами, як я вже казав, два види добрив, десь приблизно на п'ятнадцять, вже покопались ми п'ятнадцять-дванадцять е, сантиметрів. Поліфоска і селітра по п'ятдесят кілограмів, я вже уточнив більш конкретніше. От, і працює, значить, John Deere вісімдесят три двадцять, був модифікований передньою навіскою Laforge фронтальною. Ну і був, був, був поставлений в комплект на внесення добрив в бункер Агрісем ді ес еф дві тисячі двісті і е, Stripcat восьмирядковий. Отак от працює. От як бачите, отака. Тут була кукуруза. По кукурузі два роки. І зараз буде сіятися вже, як я казав, соняшник. Бачите, дістаються рештки е, минулого сезону. Навіть з рядка. От, от така от історія. В принципі. Швидкість роботи порядка чотирнадцяти кілометрів на годину. Ще раз побачимо от і роботу його.
От така штукенція. А далі сівалочка доганяє, сіє соняшник. Всім салют. У нас вже початок травня, посівна пізніх ярих у розпалі. Сьогодні знаходжуся в Чернігівській області. Хочу показати вам, як в умовах важкої збиральної кампанії минулорічної і нюансів, які пов'язані з погодою цього року, strip-till може бути, в принципі, нормальним варіантом для того, щоб, не тратячи багато грошей на передпосівний обробіток, на живлення, зразу одним проходом закрити питання і внесення добрив прикореневого, тобто припосівного, і підготовки ґрунту. Ми сьогодні працюємо на піщаних ґрунтах. Вже декілька днів не було опадів, гарні температури високі. Ґрунт фізично достиг, гарно дуже виробляється. Зараз покажу вам, як, я, як це все відбувається. Значить, зараз у тракторі от працюємо, швидкість в районі тринадцяти, дванадцять-тринадцять кілометрів на годину. Наробіток у нас п'ятдесят кілограмів ось добре, не знаю, буде блікувати чи ні. Наробіток склав приблизно сім гектарів за годину. Ну, це в нас була одна засипка і невеличка перерва на обід. От так робить. Смуги бункер тисяча двісті літрів. Ізобас, як ви бачили. О. Значить, ось так виглядає свіжо зроблена смуга. Фактично це було зроблено десь хвилин п'ятнадцять тому. Отак от. Є в нас грудка на двох смугах на кожному проході. Це, як правило, це ці дві смуги, це їх видно, тому що це смуга за колесом. Тобто трактор у нас працює на стандартному колесі, без парки. Бачите, да, видно різниця, наскільки тут класно зроблений ґрунт. Ну і тут є грудка. Але грудка є тільки зверху, тобто внизу ложе все рівно, ложе все рівно є. Задумка наступна: обробіток на п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів, закладка карбаміду п'ятдесят кілограмів на глибину десять-дванадцять сантиметрів. Е, ідея така, щоб дати карбамід під корінь е, культиватором і вже сівалкою нічого не робити, окрім посіву, тільки посів. От бачите, от гранулка лежить. Зразу я знайшов. Ну, тобто тут десь ну, десь десять сантиметрів. десять-дванадцять, отак приблизно я ходив, рився. Температура свіжо зробленої полоси десь сімнадцять градусів. Ну, тобто підмішується уже сира, сиріша земля з дна борозди піднімається. Тому що в міжряддях зараз порядка сімнадцяти градусів. Якщо ми говоримо, там на горбу робилося раніше трошки, робилося три дні тому, там був невеличкий дощик після цього, то там температура десь е, в міжрядді вищ, нижча е, на два з половиною градуса. Тут, звісно, зараз, ну, якби плюс-мінус однаково, тому що, я ж кажу, ми підняли сиру, сирий ґрунт е, з дна борозди наверх. От, а знову ж таки, бачите, грудочка є. Але дивіться, якщо ми цю грудочку розберемо, то тут внизу є ложе. Тобто у нас сівалка буде сіяти шістнадцятирядкова Great Plains. Е, і вона, я думаю, своїми очисниками ряду забере лишню грудку і посіє. От бачите, оце вже робилось буквально там годинку назад. У нас е, смуга дуже гарно вийшла. Бачите, бачите, волога зразу під верхом. То задача така сьогодні зробити це поле, доробити цей клин, що остався, там приблизно сорок гектарів, і засіяти його завтра е, сівалкою. Всім салют! Сьогодні у нас восьме травня. Серія демопоказів сезону двадцять двадцять три весняного культиватора Stripcat триває. Ми вже були в Чернігівській області, в двох господарствах, були в Пол-, на Полтавщині, зараз переїхали на Вінниччину. Фактично це останній е, посів в даному господарстві сьогодні. От бачите, отаке в нас позаду поле. Ось позаду нарізає трактор. Але що я вам хочу сказати, що всюди, де ми були, Strip-till дав відповідь на одне питання. Це проблематична збиральна кампанія осіння минулорічна, і зим, яка перетекла в зимову, дороговартісні добрива і відповідно високі витрати пов'язані з підготовкою ґрунту і е, посівом. Тому е, в більшості випадків у нас нашим культиваторам закривалося два базових питання. Це закладка добрив на глибину, локально стрічково з нормою п'ятдесят або сто кілограмів. В більшості випадків це був карбамід. Е, закладали його на глибину від десяти до чотирнадцяти сантиметрів і е, Так само при цьому ж одному проході ми готували зразу ж площу під посів. Тобто ніяких культивацій, ніяких дисковок. Бачимо, що цього року дуже популярна насправді операція дисковки як підготовки до ем, посіву ґрунту. Але е, бачимо, що зараз от наш культиватор, не дивлячись на те, що це анкерна машина, по весні на невелику глибину, е, якщо є нормальна фізична стиглість ґрунту, нормально виробляє абсолютно е, смугу, робить якісне ложе і при цьому кладе е, під посів вже під зону, прикореневу локальну зону азотні добрива. Ну або комплексні, але як я кажу вам, цього року бачу, що така тенденція, всі мінімізують видатки, відповідно, покажу вам у цьому відео, як, скажімо так, strip-till може бути відповіддю на виклики цього сезону посівної кампанії двадцять двадцять три пізніх ярих культур. Бачите, в нас працює Fendt десять тридцять вісім тисячна серія. Дуже проблематичний рельєф поля. Покажу вам, дивіться. Бачите, яка колія одна, ось який перепад. Було дуже волого, м'яко. Після комбайну чи пере, після перевантажувача, от трактором, бачите, у нас три рядка рівне, більш-менш нормальний рельєф, потім колія, потім знов. Ну, відповідно, рельєф залишає бажать кращого. Трошки вже взялось воно навіть попри те, що при кіркою прикрита, точніше, рештками прикрито, кіркою вже взялось. Але от такий в нас виходить. Не дивлячись на те, що рельєф далеко не ідеальний на полі, такі виходять смуги. Десь е, краще, десь гірше, все залежить від того, е, колія це від трактора чи просто е, залишена в полі от, з минулорічного незатрамбована смуга. От, ну, покажу вам так от зріз від одної. Працює трактор Fendt десять тридцять вісім, ходить швидкістю десять-одинадцять кілометрів на годину. Витрата палива буде складати, напевно, десь порядка шести літрів, тому що ну, взагалі, не, сидячи в тракторі, не відчувається, що він щось робить у полі. Таке враження, що він просто їде по, по дорозі. От. Виробляється ґрунт прекрасно. Якщо в нас немає, як я казав вже попередньо, проблем з ущільненням, то отак от виходить. Покажу вам глибину обробітку. Ну, ми дивились десь вісімнадцять сантиметрів. От бачите, викопав я вже карбамід.
Карбамід кладеться нормою сто кілограмів, десь порядка в зріст там чотирнадцять сантиметрів. Отак от працює це все діло. В принципі, е, дана ділянка складає двадцять гектарів, на якій буде закладатися цей експериментальний товарний посів. До цього там далі йде, якщо я не помиляюсь, дві дисковки, вже посіяна кукурудза. Вчора була, сьогодні ось зараз наріжуться смуги, перечіпиться трактор до сівалки шістнадцятирядковий Horsch Maestro і посіє сюди зразу ж у ці смуги, значить, соняшник, наскільки я розумію. Пройшло вже три години з нарізання смуг. Ось покажу вам зараз, як вже фактично той же трактор перечепився, під, підчепив сівалку Horsch Maestro шістнадцять на сімдесят ес ікс. І по смузі йде, нарізає, по нарізаній, точніше, смузі йде, висіває соняшник. Ось насінина лежить. Десь чотири сантиметри приблизно. У вогкому ґрунті гарно затоптано, скажімо так, притрамбовано. Ну, так посіяно. Так виглядає. Так, десяте травня, наш демотур продовжується. Сьогодні ми в Хмельницькій області. Приїхали перевірити одну цікаву річ. Що саме, я вам зараз покажу. Як бачите, в нас отакий схил, такий рельєф. Е, донизу доволі крутий схил. А перевіряємо ми, власне кажучи, сьогодні, чи достатньо потужності трактора New Holland Т сімдесят сімдесят, це номінальних там десь двісті тридцять — двісті двадцять кінських сил, для того, щоб працювати на глибину п'ятнадцять сантиметрів з культиватором Stripcat вісім лап міжряддям сімдесят. Власне кажучи, як ви бачите, зараз трактор йде по полю. Швидкість під гору складає дев'ять кілометрів на годину, швидкість з гори складає одинадцять кілометрів на годину.
Глибина обробітку п'ятнадцять сантиметрів. Є в нас така історія, що е, в потенційних людей, які strip-till ом хочуть займатися, вон, ну, є такий міф, що потрібно на анкер дуже потужний трактор. Так от, якщо ви не хочете працювати з Stripcat глибоко, то, а це умовно тих самих п'ятнадцять сантиметрів, на які працюють дискові агрегати, то, як ви бачите, такого трактора на двісті тридцять кінських сил по весні, по ось такому фону, а в нас глинистий, досить важкий ґрунт з е, пристойним таким схилом, ви бачите, що цього трактора, в принципі, достатньо. Звісно, швидкість тут не п'ятнадцять, але е, врахуйте, що все-таки це анкерний агрегат. Але фішка в тому, що він досить легкий, цей агрегат, доса-, достатньо е, потужний. І при цьому будова його анкера така, що він дозволяє е, працювати трактору в двісті тридцять коней на важкому ґрунті на глибину п'ятнадцять сантиметрів. Ну, згори, бачите, все значно простіше. Навіть по звуку відчувається, да? Зараз попорпаюся вам в борозні, спробую знайти добриво і показати, як вироблена смуга. Ну от, давайте покоперсаємося. Вдасться нам знайти добриво чи ні. Ось я вже його вигріб. Ну, спробую знайти вам десь у зрізі. Ось, прекрасно я знайшов. Як бачите, у нас є добриво на дні борозди. Ну, я не впевнений, що це. Я просто його не зворушив. Можливо, ну, воно там, по ідеї, так глибоко не повинно лежати. Тепер я показую вам. Значить, дно борозди у нас чотирнадцять сантиметрів. Від добрива дев'ять-десять. Ну, навіть вісім-дев'ять, отак буде. Певно, десь справедливіше. От такий ґрунт у нас. Бачите, ліпиться, досить багато вологи в ньому. От такий фон. Наскільки я розумію, це просто гречка змолочена чи якась культура, ну не зернові. Бачите, багато вже бур'янів. От. Ну це пай невеличкий, тут чисто для експерименту. Але саму суть ви вловили. Маю надію. Он працює по фону гречки, як я розумію, культиватор. У нас тут є невеличка ділянка з падалицею пшениці. От зараз ми подивимося. У нас є чотири, десь три години тому оброблена смуга, шістнадцять і три градуса. От. А зараз подивимося, чи дійсно працює цей елемент міжряддя.
Бачите? Падає далі. Причому це важкий такий глинистий ґрунт. Ну, вже не хоче, ну, можливо,
Чи на градус впаде. Ну, але ви бачите, да? дванадцять і вісім. От як працює ця штука.
На жаль, наш експеримент зі strip-till ом не получився. По тій причині, що ось один рядок, який за колесом ішов, переущільнено, і сівалка не хоче сіяти зерно. Воно як, як камінь отут. Ось, наприклад, нормально. Тут також нормально йде. А тут ось вже хоп, і зверху насіння. Така сама ситуація тут. Ось, тому буде strip-till, як то кажуть, хто не ризикує, той не дискує. На жаль, експеримент накрився медним тазом. Так, е, відміна експерименту по strip-till у відміняється. Пригнали John Deere сівалку, і кладе вона аж гай шумить. чотири сантиметри, все добре. Все-таки оці розчиснички ряд, вони, вони нормально грудку розпушують. От, і воно йде чітко.
Отже, останній блок – це такий цікавий кейс, який показує, що strip-till – це не тільки плюшки, але ще й певні виклики, які потрібно вирішувати і вирішувати креативно. Як ви бачите, хлопці підійшли до цього питання з видумкою і дуже швидко знайшли вирішення. Проблема насправді була дуже проста. Ми дуже рано вийшли в поле, я попросив їх нарізати смуги якомога швидше, як тільки от дало змогу зайти в поле, консистенція ґрунту. Ґрунт був перезволожений, не визрівший, а трактор був без спарок. От ми й отримали таку проблему. Тому весняний strip-till любить дуже малі розриви між нарізкою і посівом. Майте це на увазі, якщо будете задумуватися над е, саме весняною нарізкою смуг.
А загалом хочу подякувати всім залученим в процес демо, і нашій демо-команді, і приймаючій стороні. Все пройшло на найкращому рівні. Маю надію отримати гарні результати з демонстраційних ділянок. Відео носить демонстративно-консультаційний характер. Цікавтесь strip-till ом, вивчайте його, вивчайте технології, вивчайте агрегати. Маю надію, що ви все ж таки залишите свій вибір, зупините свій вибір на нашому агрегаті Stripcat. Всім удачі, всім гарних врожаїв і перемоги Україні!